Місія вчора з вами Валера. Сьогодні ми граємо у якийсь Red Rooms. Так. Content War. Якщо ти не маєш figured out, що? За фігури? Ну і що? Ось, це хоррор гра, ну, зроблена на е, Rooms Found Footage, яке е, пернамент е, закрито. Ця гра має е, блискаючі світла, такі що так і скрімери. <laughs> Це в тестінгу і якість не гарантована, так? Рівень звук на п'ять. Окей, де. У мене Макса нема. А прикольно. Ну, чотири. Е. По ціті. О, хе. Телепорт! Ну, ця гра не дуже популярна, да. Але може якісно. Так. Ачівка глибина. Хм, не знаю. Не треба. Там мені тільки що написало, що факти <laughs> править... правительство тебе не любить, написало тільки що. Ну, це, напевно, так. Flashlight, фонарик. Батарейка. Deep light, Eco light. Економно. Так. Так. Invention. Ну і ще тут якийсь пароль. нуль. Раз, два, три, чотири, п'ять. Два, чотири, п'ять. Ага, до тисяч. У мене інтересно, що почалось. Звісно, нам нічно об'яснили, як і. Але що, але що, можна ховатись, мені не любиться. І взагалі, що за звуки? Так, так, ось це. Мене.
Чотири. Мені, якщо чесно, я чув, що хтось стукав. І я обісрався. <laughs> Альфа. Want to get a status? Угу. О. Так, е, я, наверное, на самому останньому місці. Ладно. Нічого страшного, що нема. Добре. Ну, що ж, з того? Я знайшов дирку. Йдемо дирку. М. М. Стоп. Тільки що це за монстр? Так, поки йде загрузка, згадаємо. Т-т-т-т-т. Ховайся. Нема т-т-т-т. Вилазь. Ну що ж, ну ми тут. То, що можна бігати, мені теж не подобається. Люблю. Я Улиц. Страшно. А, так. А. Що це? Ось. М. Так. А. Ні-ні-ні-ні. Я боюсь.
М, Батарейка тут розрядилась. Я знайшов одну батарейку. Стоп, та це ж був звук із Майнкрафта. Ставте лайк, кому теж страшно. Це ж не, це ж не Doors і не Rooms and Doors. Це щось нове. О, у нас три хп із чотирьох. Знов склад. Мені здається, що цей В Х С ефект став більшим. О, поки що посижу трошечки тут. Та скільки можна звуків з Майнкрафта мені? Там було якесь фіолет і червоно-чорне око. Вон You're not alone. Я чув таке тубу, що, що мене в перший раз вбило. Гарно. Ну щось ударило. Третю двері. Якісь. Щось чую якесь. Носом чую щось. Скоро щось недобре буде. На дверці п'ятдесят. І все. Прилетів монстр. Він зробив великий В Х С ефект. А вже я заховався. Ходи. Так. Нічого. О, світло. Ох, скоро сороковка, а там п'ятдесятка.
Що? Я що, весь цей час записував? Йой, блін. На монтажі виріжу. Чотири дверки до п'ятдесятки. Ну, чую, щось там буде на п'ятдесятій. Так. Ну, все ще страшно. Ось ця гра пугає не монстрами всякими, а звуками, атмосферою. На п'ятдесятій зустрінемось. Я нічого не, не знайшов на п'ятдесятій, окрім блоксі коли. п'ятдесят два. Так, йдемо далі. Я вже майже весь одягнувся. Я боюсь. Не, я не могу. Я, я юзаю блоки холу. І все. Все.
Я більше не можу. Я більше не можу просто в це грати. Я більше не можу. Ось що хочу сказати. Ця гра пугає не монстрами, не, не іншим, а, а невідомістю і атмосферою. Ось ти пугаєш, ти пугаєшся, що, що може на нас, за наступною дверкою, ну, темнота буде. Може, там монстр якийсь пролетить, а ти його не почуєш. Цим і пугає ця гра. Невідомістю. Ти думаєш, що щось буде страшне далі, а того нема. Сама кімната тебе пугає темрявою своєю по боках, е, своїм антуражем пугає. Це монстри не так сильно пугають, як, як звуки і, і невідомість. Ти думаєш, що щось скоро буде на п'ятдесятій двері, а того нема. Це справді страшно. Ну що ж, з вами був Валера. І au revoir!